Я вас вітаю, показую вам сьогодні Citroen C чотири Aircross. один і шість дизель. Е, дизеляка у нас сто п'ятнадцять кінських сил, механіка шестиступка. Це у нас повноцінний кросовер, тому що він має повний привід. Білий перламутр, зараз ввечері цього не видно. На сонці виглядає офігенськи. Весь в оригінальному окрасі, обслужений, взагалі жодних, жодних зауважень по машинці немає. Лед денні ходові вогні. Пройдемось, покажу його ззовні, легкосплавні дисочки, дизайн офігенський. Такі шильдики даже. Парктроніки. Всесезонна гума, на які зазвичай приїжджають автомобілі з Європи. Вони приїжджають або на літній, або всесезонка. Так, покажу по салону, склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, навіть автоскладування дзеркал є. Блокування е, задніх вікон, комбінований салон, е, є мікроліфт сидіння, кнопочка E S P off, вимкнення парктроніків. Е, а це що таке? Це я навіть не знаю, це вам брехати не буде. Якась теж, напевно, стабілізація. Е, так, мультикермо, шкіряне кермо, механіка шестиступка, кондиціонер. Так, вже клієнти визванюють, хочуть їхати по машини, а я вам показую Сітроєнчика. Е, датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням. Е, повний привід, він перемикається. У нас тут є блокування чотири В Д, два В Д. Підлокітничок, комбінований салон, до речі, виглядає дуже так цікаво, скажімо так, побагатше, ніж звичайний, і практично, тому що не холодно в сраку і не жарко влітку. Нормальний багажник, невеликий, не маленький, який, в принципі, плюс-мінус і у всіх кросоверів. Дивіться, домкрат навіть нічого тут ніхто не топтався, ніхто їх не використовував. Пробіг у нас сто вісімдесят дві тисячі кілометрів. Машинка у нас пригнана з Франції. Він розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Купуйте і будете першим власником в Україні. Наших доріг, нашої солярки машинка ще не бачила. Ось такий от. Це кросер в наявності, готовий до любих ваших перевірок. Приїжджайте, тестуєте, треба веземо на сервіс, перевіряємо і забирайте. Потрібен ВІН-код, номер телефону мій внизу. Звертайтеся в приватні повідомлення, скину вам ВІН-код для перевірки там по CarVertical чи по любій там, е, офіційній базі.